Миргородська територіальна громада співпрацює з міжнародною некомерційною гуманітарною організацією «INTERSOS». двадцять восьмого березня міський голова Сергій Соломаха та керівник Полтавської бази відокремленого підрозділу «INTERSOS» гуманітарної некомерційної організації в Україні Франческо Кавальюзо продовжили меморандум про співпрацю. Міська влада Миргорода дякує організації за всебічну допомогу мешканцям і внутрішньо переміщеним особам.
Дуже приємна співпраця і, в принципі, щоденно відбувається відповідний з ними контакт. Багато вирішено проблемних питань для людей сьогодні. Дуже для нас важливо і чергове підписання меморандуму, що ми продовжуємо наше напрацювання. Це говорить про те, що ви з свого боку також задоволені нашою спільною роботою.
Соціальний працівник Миргородської мобільної команди гуманітарної організації «INTERSOS» Антоніна Радченко говорить, що співпраця вдається завдяки роботі управління соціального захисту населення та Центру соціальних служб, адже вони знаходять людей, які потребують допомоги. Вона розповіла, що саме було зроблено у Миргородській громаді в рамках співпраці з організацією «INTERSOS».
Гуманітарна організація «INTERSOS» за цей період вже <clears throat> передала в громаду як для В П О, так і мешканців допомогу у вигляді спальних наборів, це матраси і ковдри. Також були вже роздані набори ліків.
Наразі від організації «INTERSOS» очікується постачання продуктових наборів, які роздадуть внутрішньо переміщеним особам та мешканцям Миргородської громади. Також планується надавати і фінансову допомогу.
Продовжується збір інформації для виплати грошової допомоги. Що дуже радує, що там достатньо велика кількість місцевого населення.
«INTERSOS» – це незалежна некомерційна організація, головний офіс якої знаходиться в Італії. Через своїх власних гуманітарних операторів організація ефективно задовольняє потреби людей у серйозних кризових ситуаціях, у місцях стихійних лих і збройних конфліктів. І хоча в українських містах організація «INTERSOS» працює відносно нещодавно, завдяки їй тисячі людей вже отримали допомогу і будуть мати необхідні речі в майбутньому.